Вітаю всіх! Хочу підняти тему евакуації, тому що це дуже актуальна тема. Наші люди сидять завжди до останнього і потім жаліються, що не можуть щось зробити. Просто треба дивитися, що навкруги відбувається, і на це реагувати. У мене дуже багато починають писати, що робити, виїжджати чи не виїжджати. Люди, це ж від вас залежить, що вам робити, це ж ваше життя. Як вам його рятувати? Просто люди не вміють приймати самі рішення і не хочуть цього робити. На жаль, така ситуація в нас відбувається. Це важко. Потім волонтери повинні ризикувати життям, щось туди вести. Хоча вони нічого нікому не винні. Насправді. Це ж кожна людина сама для себе вирішує. Але я хочу подивитись такий для людей, які адекватні. Коли, в якому випадку оголошують евакуацію. Якщо оголошують евакуацію для людей, то складається яка ситуація? Просто подивитись хочу. Якщо її оголошують для людей, кажуть про неї, то ситуація яка в нас? От щоб ви розуміли, це для тугодумів. Шикарно. Просто шикарно. Наступ ворога, який породжує руйнування, втрати матеріальні, і ви можете стати жертвою, тобто загинути. Що ще не зрозуміло. Просто ідеальний тандем. Більше тут і докладати не треба. Просто шикарно. Смерть, будь ласка. Вообще супер. Ось. Які тут питання? <laughs> Чому евакуація? Ось, які тут можуть бути питання, вибачте. Далі не треба нічого тут докладати, тому що, вибачте, щоб ви не здохли. Ситуація така. Якщо мова йде про евакуацію, якщо вони про це кажуть, то це мова йде вже ось. Це не іграшки, це не просто слова, це конкретні вже дії. Наступ ворога. Через це колісниця – це рух. П'ятірка пентаклів – це серйозні руйнування, втрати, матеріальні втрати, втрати ресурсу. Ви не думайте, що це... І повішений – це роль жертви. В даному питанні це жертва. Ви становитесь жертвою. А смерть, ви розумієте, жертвою в якому сенсі. Все. Тут саме пряме значення смерті. Ось в цих випадках зараз йде евакуація, якщо вона оголошується. Вирішувати вам і думати вам, що вам робити життям своїм.
Просто я хочу, щоб ви зрозуміли ситуацію, яка відбувається, і зайвий раз не писали. Надіятись на таролога, писати тарологу. Іноді часу немає. Навіть я не маю часу. Якщо я гуляю з дитиною, ви мені написали в 8 вечора, я гуляю з дитиною, я раніше 11 можу до вас просто не дійти. А якщо не можу дійти, дитина не спить чи ще щось, я тільки наступний день. Це, наприклад. Я можу своє життя розписати, як воно в мене відбувається. Тому приклад такий. Іншого варіанту не буде, вибачте. Тому думайте самі, перш за все, і за себе.